Натівень і Рамштайнень. І тобто от це от відбудеться, тому що сьогодні Урсула
А Пентагонень?
Пентагонень, що тут, слухайте, можна фантазувати, але сьогодні Урсула фон дер Ляйн та пообіцяла, що Україна таки буде членом Європейського Союзу. І це вже не перша заява, вона приїхала з Борелем до Києва. Ну, як водиться у порядних людей тепер на потязі. Давайте я закину зараз три інформаційні такі, ну, що називається, інформаційні приводи. Ну, от, наприклад, прем'єр Великої Британії Ріші Сунак заявив, тепер слухаємо уважно, знову-таки, я не просто так ставлю це в верстку, заявив про необхідність збільшити підтримку України. Причиною цьому став аналітичний звіт про перебіг війни, який показав, що Росія виграє від затяжної війни. Про це заявили в канцелярії прем'єр-міністра, передає CNN. Ну, до CNN теж таке собі ставлення після цих виборів у Сполучених Штатів, які там зовсім не було нейтралітету в медіа. Менше з тим, CNN повідомляє, і це джерела, які можна так сумнівно, але довіряти. На його думку, Британія повинна переглянути свою політику надання допомоги, зробивши її ефективнішою. Йдеться не лише про військову підтримку, а й про відбудову України після воєнних дій. Згідно із згаданим аналітичним звітом, представник британської нацбезпеки на урядовій зустрічі заявив, що російські війська страждають від нестачі обладнання та боєприпасів і зіштовхнулися з виснаженням однієї з найбоєздатніших частин та розколом у керівництві. Але Ріші Сунак дістав доповідь, подивився і каже: хлопчики, дівчатка, розслаблятися сенсу немає, треба навпаки посилювати допомогу, поки, хочу нагадати, Угорщина і Австрія, Австро-Угорщина новоявлена, кажуть, ну це призведе до ескалації. Ну, знову, яке слово підібрати, щоб не матюкатися?